Всім доброго здоров'я. От і пройшло у нас два місяці, як я почав експеримент над інвестицією у криптовалюту. Як ви пам'ятаєте, інвестував я п'ятдесят один долар. Зараз у мене їх, скажу точно, вісімдесят п'ять сімдесят два. п'ятдесят один мінус вісімдесят п'ять сімдесят два. Тобто тридцять п'ять доларів за два місяці. тридцять п'ять ділимо на п'ятдесят один. Ітого за два місяці це шістдесят дев'ять відсотків. Як ви вважаєте, нормальний результат? Не працюючи. А якщо би тут було тисяча доларів? Якщо ми навіть розділимо на два місяці, щоб в середньому тридцять чотири відсотки. Як на мене, ні один бізнес стільки в місяць не приносить чистого. Тому я продовжую експериментувати далі. Як ви можете побачити, я двадцять дев'ять доларів реінвестував. Тобто тепер в мене робота буде йти з вісімдесяти доларів. Давайте поглянемо, як він ще. Плюсик, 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 мінус. Та ж сама картина. По пару центиків. Копійочки до копійочки, копійочки до копійочки. Ну, мені дана ідея подобається. Ну, то я був просто внести ще і різницю додав. Тому посилання під описом відео. Кому цікаво, спостерігайте. Єдине, що пам'ятайте, треба починати з того, скільки ви готові втратити. Будьте здорові!